Відпочити в Італії та Іспанії, мабуть, дорого, але можливо, якщо відпочити за кошти місцевого бюджету. Якщо кажуть побачити Париж і померти, то у випадку керівника апарату КМДА побачити Італію, Іспанію та отримати підозру. Її вручили керівнику апарату КМДА Дмитру Загуменному. Правоохоронці кажуть, що він виїздив за кордон на підставі підроблених документів, виїздив, ймовірно, за кошт з місцевого бюджету. Це вже третя підозра посадовцю за останні 2,5 роки. Більше розповімо далі у відео. Поставте вподобайку та підпишіться на канал.
Говорить Київ, Київ, Київ.
За інформацією правоохоронців, керівник апарату КМДА Дмитро Загуменний кілька разів виїздив за кордон на підставі підроблених документів.
Керівник апарату КМДА підроблював документи про відрядження, аби виїхати за кордон під час війни. Метою відряджень нібито були двосторонні зустрічі з лідерами цифрової трансформації, а також зміцнення міжнародних зв'язків столиці. Втім, як виявилось, листи запрошення від організатора були підроблені, і на підставі них підозрюваний двічі незаконно перетнув державний кордон і перебував понад 2 тижні в Італійській Республіці та Королівстві Іспанія.
Йдеться про поїздки Загуменного до Барселони та Флоренції у 23 та 24 роках. Цитата. «Ніколи такого не було, і ось знову. Вчора мені вручили чергову підозру. Я відкритий до співпраці зі слідством, дію винятково в правовому полі і відстоюватиму свою репутацію». У цьому дописі на Фейсбуці керівник апарату КМДА назвав це переслідуванням за свою політичну позицію і спробою дискредитації. Хочу показати кілька документів. Ось, наприклад, звіт про відрядження до Флоренції у жовтні 24-го року. Згідно з документів, стає зрозуміло, що з міського бюджету компенсували усі витрати, добові, квитки та проживання, загалом понад 141 тисячу гривень. Виїхати за кордон Загуменному вдалося попри наявність інших двох підозр, та ще й попри домашній нічний арешт. Отже, першу підозру Дмитро Загуменний отримав від правоохоронців у 23-му році за допомогу депутатам Київради ухилитися від служби у війську.
Працівники ДБР викрили керівника апарату Київської міської військової адміністрації на сприянні столичним депутатам в ухиленні від несення військової служби. Слідчі встановили, що солдати однієї з військових частин, троє з яких мають статус столичних депутатів, а ще один – помічник депутата Київради, впродовж року не з'являлись на військову службу, проте отримували грошове забезпечення.
Керівник апарату Київської міської військової адміністрації сприяв оформленню липового відрядження трьом депутатам та одному з їх помічників до КМВА.
За інформацією слідства, саме Загуменний незаконно направляв депутатів з військової частини нібито у відрядження до адміністрації Києва. Тоді Печерський суд застосував до керівника апарату КМДА запобіжний захід – нічний домашній арешт. А вже у грудні 23-го Дмитра Загуменного відсторонили. Але вже у жовтні 24-го опинився у нібито в офіційному відрядженні в Італії. В травні 24-го обвинувальний акт по справі передали до суду. У ньому Загуменному інкримінують сприяння в ухиленні від мобілізації, що тягне за собою покарання позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Другий рік органи слідства вивчають лист, який у квітні 22-го року на початку повномасштабного вторгнення, коли Києву загрожувала окупація, був направлений на одну з військових частин. Лист, який я не готував і не підписував. Однак правоохоронці стверджують, що підпис Загуменного на документі наявний, чорним по білому. Тож чекаємо рішення суду. Ще одну підозру Загуменний отримав вже цьогоріч, у серпні. Його та екс-керівника КП АТП КМДА звинуватили у розтраті понад мільйона бюджетних коштів.
Підозрювані замовили та оплатили облаштування фасаду та інші ремонтні роботи в офісній будівлі по вулиці Бориса Грінченка у Києві, яка вже вибула з комунальної власності та належала приватним особам. Загалом підозрювані витратили на ремонт майже 1,3 мільйони гривень.
Мова йде про ремонт будівлі автотранспортного підприємства КМДА. І, як заявив Загуменний, будівля потребувала ремонту, а з комунальної власності вона вибула незаконно, тому вони й взялись її ремонтувати. Стосовно будівлі, яка фігурує в підозрі, то вона перебуває в історичному центрі міста Києва. Приватизована в 2010 році. На даний час арештована за підозрою в незаконній приватизації і продовжує перебувати у нас на балансі. Там знаходиться наше комунальне підприємство, і ми зобов'язані її утримувати в належному стані, що ми і робимо. Тобто, фактично, у КМДА пропустили той факт, що будівля в приватних руках і її треба повертати, і взялися ремонтувати фасад будівлі приватній особі, але за рахунок бюджету киян. Дмитро Загуменний – давній соратник столичної влади і впевнений член команди Кличка. Він очолює апарат КМДА з 18-го року. А ще Загуменний був одним з повноважних гостей на скандальному застіллі Поворозника, про яке ми розповідали раніше.
Службовці КМДА на службових авто у робочий час збираються на стратегічному комунальному підприємстві Відсвяткувати з алкоголем день народження. В голові столу винуватець свята, перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Далі обличчям до камери сидить Дмитро Загуменний, керівник апарату КМДА.
Суди та слідства по справах, де фігурує Дмитро Загуменний, тривають. Ми продовжимо слідкувати за ходом справ та розповідатимемо вам про всі оновлення. Тож підписуйтесь, аби не пропустити нові випуски. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштану.